Скільки разів у дитинстві ви чули від батьків і вчителів, що потрібно тримати спину прямо? Думаєте, вони просто чіплялися? Або у них не було інших турбот? Зовсім ні. Пряма спина потрібна для формування правильної постави, яка захистить вас від проблем з опорно-руховим апаратом. Більш того, через зміщення хребців з часом можуть виникнути труднощі з кровопостачанням мозку, а це вже вплине на вашу кмітливість і ясність розуму. Але не переживайте, все можна виправити. У цьому відео я покажу вам вправи, які допоможуть поліпшити поставу. Вони спрямовані на зміцнення м'язів корпусу, які відповідають за правильне положення тіла. Перша вправа виконується так: ляжте на підлогу на живіт. Руки витягніть уздовж тіла. Потім постарайтеся підняти плечі якомога вище, а руками потягніться назад. Затримайтеся в цьому положенні приблизно на п'ять секунд. Повторіть рух не менше десяти разів. Поступово, коли м'язи стануть міцнішими, можна збільшувати кількість повторень.